З двадцятого по двадцять друге липня в Новгороді-Сіверському біля річки Десна пройшов байкерський зліт «Княжий град», основні заходи якого проходили двадцять першого липня. Для учасників мотозабігу були приготовлені рок-концерт, конкурси, святковий феєрверк, екстремально-розважальні атракціони, фаєр-шоу та професійний тату-салон. В суботу о дванадцятій нуль нуль всі baikeri відвідали Спасо-Преображенський монастир, зробили групове фото біля пам'ятника князя Ігоря, розділившись на дві колони, відвідали батьківщину другого президента України Леоніда Даниловича Кучми та дитячий інтернат в селі Красний Хутір. Дітей порадували гарними подарунками та їздою на мотоциклах. Організатори дійства задоволені своєю роботою.
Организаторы здесь на месте небольшое количество людей, которые помогают все время. Есть люди, постоянный у нас помощник с Киева приезжает, Ежик, это тот, который с самого начала. Вот в этом году помогали, с Александрии приехали, помогали заранее, с Коропа приехали, Шостка приехала заранее, помогала. Все, в принципе, получается. Главное, что без э, травм.
Одно побажание, чтобы данные молодые вот эти вот люди, которые приходят, им интересно посмотреть на технику, мотоциклы, что называем байки, чтобы они не занимались чепухой, то есть я называю это наркотики, алкоголь, смотрели трезво на эту жизнь, на наше время и получали удовольствие от того, что они сидят на байке, они могут провести свою девушку и понять, что такое ветер и что такое свобода.
Своїми враженнями від побаченого поділилися з нами і учасники мотозабігу.
На байкерському злеті я вперше, але <laughs> надіюсь, надіюсь, не востаннє. Дорога сподобалась тут, мотоцикли взагалі, а дівчата, в мене нема слів.
Я пятнадцать лет на мотоцикле, но конкретно так не занимаюсь чисто байкерством. Ну, по городу все время только на мотоцикле езжу. По работе, там, на рынок, магазин. Женщине это очень удобно. Очень нравится мне. Мы в том году приезжали сюда. Очень нравится. Ребята такие все дружные, хорошие, молодцы.
Приехали отдохнуть, уже второй день. Проехались по городу, по местам хорошим. Все хорошо, отдыхаем, классно, весело. Сейчас будет концерт, обещают фаер-шоу. Ну, как всегда, хорошо, <laughs> отлично.
На зльоті панувала енергійна, доброзичлива, феєрична атмосфера. Всі відпочиваючі гарно повеселилися та знайшли нових друзів і показали, що baikeri – це такі ж люди, як і ми. Вони працюють і розважаються, а їх мистецтво – це конструювання мотоциклів.